До палацу одружень із рідними поспішають Наталія та Олександр. Разом вони три з половиною роки. Сьогоднішня дата, кажуть, цікава і розповідають свою історію кохання.
Мене подружка моя запросила до себе в гості. Я приїхала, бо вона багато розказувала про хлопця, там такий хлопець, там такий хлопець. А я думаю, треба брати, поки свободний, то я й поїхала. Ну, все, влюбився в мене, так оце вирішили поженитися. Це дзеркальна дата, і це, наскільки я знаю, остання дата навіть в тисячолітті. <laughs> Така гарна, того ми брали цю дату сьогодні.
У залі очікування черкащанин Василь Колісник та його наречена Анастасія. Разом вони п'ять років. Кажуть, спеціально цю дату для одруження не обирали, але її легше запам'ятати. Хвилюються перед новим етапом у житті.
Важный день.
Важливий день, змінюється життя. Вже чоловіком і дружиною станемо.
Взаємне розуміння. Це саме головне.
Фотографуються з рідними та проходять до залу реєстрації шлюбу Євгенія та Віктор. Промовляють обітниці, одягають обручки та ставлять підписи. Від сьогодні вони вже подружжя.
Оголошую вас чоловіком та дружиною. Вітайте один одного. Вітаємо! Вітаємо! Ні, подружжя, вітайте!
Діляться першими емоціями.
Почуття, в першу чергу, це хвилююче дуже. Перший крок, так сказати, до серйозної відповідальності. І дуже хвилююче.
Сподобалися один одному з першого погляду і вже п'ять років разом. Випрацювали і власний секрет щастя, каже подружжя.
Да.
Прислухатися один до одного.
Да, і розуміти один одного, і йти один одному назустріч. Це саме головне.
На весілля сина чекала давно, говорить Олена Борисенко. Дати і цифри подружньому житті не головне, каже, бо сама вже тридцять років щаслива в шлюбі.
Я виходила коли заміж. У нас тоді ми не дивились ні на цифри, ні на що. Міцність сім'ї. Ну, мабуть, саме головне в любові. Якщо є любов, то буде і міцність. Прислухатися один до одного, радитися один з одного, з одним, піддержувати один одного.
Півтора року проводить церемонію одруження головна спеціалістка відділу Олена Михайлюк. Каже, дзеркальні дати користуються попитом серед молодят.
Така у нас реєстрація дуже велика сьогодні. І дуже багато от людей саме цю дату вибрали, тому що скільки у нас виходить, всі, всі двоєчки.
У будні шлюб реєструють до п'яти пар, у вихідні – до двадцяти, каже начальниця відділу Лідія Літовкіна. У такі дні, як сьогодні, охочих більше.
Зараз розрекламовані такі дати, і вони більше запам'ятовуються людям. І просто красиво виглядають на паперах. У відділі вже близько тридцяти пар планують одружитися, і ще через шлюб за добу. Ще четверо вже подані заяви. Такі дати взагалі рідкість, і от коли вони припадають на наше століття, то да, реєстрація збільшується.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.